Всім доброго ранку. Нагадую, що у нас є система керування теплою підлогою, але ми її можемо керувати не тільки теплою підлогою, а фактично будь-яким пристроєм, яким нам треба керувати за температурою. Тобто ми можемо використовувати різні датчики, термостати. А зараз я вам хочу показати, ми довго чекали, у нас повністю вже заповнена лінійка не тільки в прайсі на сайті, а заповнена візуально. У нас з'явилися, будемо казати, останній компонент з цієї системи. З'явився безпровідний термостат. Тобто був вже давно у нас безпровідний датчик температури, а от повністю термостата не було. Тобто він фактично йде в точно такому ж дизайні, як і наш стандартний провідний. Да? Тобто він однотипний, однотипний. Але, по-перше, він керується двома великими пальчиковими, як батарейки по-українськи, вибачаю за негарну українську, двома великими пальчиковими батарейками, да, за що цього буде дуже-дуже такий довгий час роботи. Да, і тут йому треба місце, як в підрозетнику, тобто він встановлюється. І якщо дуже треба, то навіть можна підключити датчик підлоги. Ну, в датчиках підлоги ми ну, не дуже бачимо сенс, але в цьому термостаті їх можна підключити. Тобто може бути в білому кольорі або от в такому чорному кольорі, як у нас, тобто, в двох лінійках представлено. Тобто прийом всіх передатчиків є в контролері, тобто вам нічого не потрібно. Тобто ви його змонтували, врізали в коробочку, навіть якщо у вас є гіпс, ну, без проблем сюди робиться коронкою отвір, він ставиться і все, все у вас працює. Ніяких дротів вам не потрібно. Ну і тут, як зазвичай, якість плюм, є якість плюм. Тобто найякісніше серійне рішення. Все, дякую.